Минув рік, як на військовий аеродром Олександрії був здійснений ворожий удар. 15 квітня близько 22:25 без оголошення ракетної небезпеки системою оповіщення об'єкт військової інфраструктури атакували дві російські ракети.
Попередньо, це ми вже знаємо, це ракети були «Калібр». Вони прилетіли дві одразу, одна за одною, приблизно з відстанню по часу десь 15 секунд. І вони влучили безпосередньо на територію технічно-експлуатаційної частини. Я тоді знаходився на робочому місці і почув два сильних вибуха, один за одним. Я одразу зрозумів, що це, як у нас кажуть, прильот, і це прильот однозначно по аеродрому.
В той час особовий склад змінювався з позицій, які спостерігали за периметром аеродрому, згадує командир військової частини Руслан Розенберг.
Прибув на аеродром, вже перші військовослужбовці, які були на аеродромі з інших підрозділів, на своїх власних автомобілях вивозили перших поранених. Була дуже така велика надія, що це був прильот десь поруч, що це якось минеться, але коли я під'їхав до підрозділу ТЕЧ, я побачив дуже велике руйнування, велике згарище, багато людей наших, ті, які були живими, цілими, неушкодженими, допомагали пораненим сідати в машини і негайно вивозити їх до місцевої лікарні. Закарбувалась на все життя та ніч. Ми всю ніч працювали на згарище, розгрібали завали. Дуже дякуючи місту, району, негайно приїхала допомога ДСНС, Національної поліції України, батальйону, той, який формувався на теренах Олександрійського району, особовий склад батальйону і воєнкомату, всі негайно прибули і надавали нам допомогу.
Вшанувати пам'ять нацгвардійців, які загинули на аеродромі, виконуючи свій військовий обов'язок, на військове кладовище прийшли рідні, знайомі та керівний склад військової частини. Серед них і Ярослав, один з 9, кому дивом пощастило вижити під час ракетного удару.
Дехто знаходився на бойових постах, дехто відпочивав після чергування. Я знаходився в одній із груп нашого підрозділу разом ще з двома побратимами, одного з яких, на жаль, немає зараз з нами.
Момент вибуху був дуже потужний і неочікуваний. Все полетіло, доски, желізо, все полетіло. Ми попадали на підлогу. Через декілька там секунд ми почали вибігати. І в цей момент пролунав другий взрив, на більш потужніший, тому що він був набагато ближче до місця, де ми знаходились. Ну і потім я вже пам'ятаю, як працювала там пожежна машина, люди працювали.
Військовий згадує, що завжди, коли лунала тривога, всі йшли в укриття. Тієї ночі сигналу не було. Отримавши велику кількість травм різного ступеню, військового одразу доставили в лікарню.
У мене поранення, опіки були, барабанні перетинки пробиті обидві, забій селезінки, перелами ребер. Ну, загалом десь місяць, напевно, а то й більше в лікарні я провів.
Серед тих, хто вшанував пам'ять героїв, і представники мультипрофільного ліцею, адже серед загиблих випускник навчального закладу та батько учениці.
Ми не будемо вести відлік часу і забувати так, як від пращурів, так і до сьогоднішнього покоління, ми не зможемо виховати справжню особистість. Тому що ми повинні переглянути концепцію національної свідомості кожного українця, щоб він знав, що, починаючи з далеких часів, ми відстоювали свободу, незалежність. У закладі стало традицією на честь і на пам'ять випускників, які загинули, захищаючи Україну, висаджувати квіткові алеї, дубову алею висаджено було, калинову. А сьогодні, вшанувавши пам'ять випускника колегіуму Дениса Карпенка, вирішили висадити дерево.
Олександр Приведенний, Денис Карпенко, Анатолій Назаренко, Максим Мельнічок, Микола Волошський та Олег Заболотний посмертно нагороджені орденом за мужність третього ступеня. Наказом командувача Нацгвардії України герої зараховані навічно до списку особового складу військової частини 2269.